Мене звати Даніїл, мені 22 роки. 18 років я пішов в армію, добровільно підписав контракт та 20 років вже став учасником бойових дій. Тоді думав так, що буде нечесно, якщо я буду сидіти вдома та нічого не робити. Коли сталася ця ситуація, перший 300-й, переживання відпали на задній план. І як будто моїми руками керував Бог, і все виходило, дуже було все чудово. Приходилось мотати його і фіксувати не так, тому що все висіло, а об каску. І защелкнути каску, щоб нічого в нього не випадало. І дуже чудову новину розповім, що він вижив. Зараз йому роблять пластичні операції, але як його звати і яка його зараз доля, я не знаю. Тільки знаю, що він вижив. Це війна. Все, що я можу сказати, це війна. Ми одним батальйоном розбили цілу 205-ту бригаду російських військ. Дід мені банку вина виніс прямо з погріба, яку він там зберігав дуже довго. Ну, ми її не пили. <laughs> Коли буде перемога, вже вип'ємо. Це таке відчуття, коли ти приїжджаєш до бабусі і вона тебе зустрічає. Там внучок приїхав, так само і люди зустрічають українські війська. Дядьки слухаються, слухаються. Іноді треба паличкою по попі дати, <laughs> якщо не слухають. А взагалом у нас армія професійна і більшість людей приходить добровільно. Це не кіно, не фільм, тут немає режисерів, акторів, які там самі крепкі, самі сильні. Це війна. Так що я вірю в світле, а світло – це Україна і перемога за нами.